Вони м, забрали бойові частини багато кого з е, півдня нашої держави, тому що вони збиралися атакувати Запоріжжя. Це була наступна їх операція після Харкова і Сум. Вони йшли на Запоріжжя. Тобто вони- їм прийшлось віддавати свої бойові частини з запорізького напрямку і частину зі сходу. Ну, на сході у них найбільше угруповання, більше їх найсильніше угруповання на сході були і є. І велику частину зі сходу також вони переправили на Курщину. Тому на Курщині більше шістдесяти тисяч, шістдесят-шістдесят п'ять тисяч на сьогодні. Важливо було показати всьому світові, що все, що говорить Путін, є брехнею, що армія була ще в нашими військами, починаючи з повномасштабного вторгнення до теперішнього часу, їх армія, вона поповнюється людьми, не кадровими офіцерами, не підготовленими людьми, а великою кількістю людей, яких вони використовують як м'ясо.